Те, що майбутній свекрусі я не сподобалася, я дізналася одразу. Не на кожному застіллі моїм новим шарфиком стирають зі столу крихти. Я дивилася на неї круглими очима, бо обнову купила недавно і коштувала вона мені дорого, а свекруха кліпала своїми очима і казала, що вона без окулярів, тому сплутала мою шаль з ганчіркою з кухні. Далі, коли вона питала мене, чи нам стелити разом з Миколою, і при цьому побожно хрестилася, завівши мене в кімнату, де повсюди були образи, статуетки і календарики святих. Також я зрозуміла це з того, як кіт напудив саме в мої капці, а свекруха так само кліпала очима і казала, що вона випадково забула кота вигнати на двір. Певно, за ногами ув'язався, коли я вночі виходила з хати, милим голосом казала вона. Але коли вона перед моїм носом закрила двері і тим самим продовжила дату весілля, бо ніс прийшлося вправляти спеціалісту. Я це все розуміла, але я ж це все списала на те, що то родинне, бо Коля був таким самим. Ми познайомилися якраз через те, що він пролив на мене каву. Та й освічувався він теж дуже оригінально, у сердечку зі свічок, від чого у мене спалахнула довга сукня і я попала в опіковий. Але з одного боку Коля так за мене переживав, і я була певна, що це така випадковість, він просто такий незграбний. Але от материна незграбність, вона якось виглядала по-іншому. «Які ви ще молоді, діти», – казала вона нам, коли ми сиділи за столом, а Колі на хвилиночку вже було 33. Звичайно, мені тоді було 30, і я вважала, що цілком готова до сімейного життя. Але після такого прийому почала задумуватися, а чи так вже сильно мені хочеться попасти в цю милу родину. Проте ресторан замовлено, плаття куплене і гості повідомлені, то куди вже далі тягнути. Доню, не подобається, завжди є шанс все змінити і піти, казала мені мама, хоч сама в таке не вірила. Адже як найчастіше буває, подобається чи не подобається, але вже в ліс і підставляєш свої капці котові, потім миєш їх та плачеш. На весіллі свекруха вирішила бути першим номером. Вона всюди встигала і крутилася навколо нас, мов та дзига. То коровай подасть з медом і поставить мені пляму на самому переді, то келихи поправляє і виллє мені на спідницю. Але найбільше вона відзначилася на зав'язуванні хустки. Так бідна крутила мені євро в волосся, що заплуталася браслетом і хвилин 10 тягала рукою. Браслет відчепився разом з моїм волоссям. А потім так випадково сталося, що вона наступила мені на ногу, і я знову потрапила в травмпункт. Свекруха божилася, що це все випадковість, і вона хоче прийняти мене в їхню родину з усім серцем, просто так стається, вона тут ні до чого.
Коля став на її захист, мовляв, мама перехвилювалася, з ким не буває. З усіма гостями не буває, з якими вона поруч стояла чи сиділа, а чомусь зі мною сталося, обурювалася я, я тут ніякої випадковості не бачу. От я теж весь у маму, наводив найважливіший аргумент чоловік, але ж ти мене приймаєш і все прощаєш. Коли отак лежиш в білих стінах на незручному ліжку і думаєш, що це перед очима буде все частіше і частіше, то вже не так і сильно хочеться бути одруженою. Одним словом, я вибрала себе і своє здоров'я. Як не дивно, але свекруха не сказала жодного слова проти мого рішення. З того дня в моєму житті немає ніяких нещасних випадків. Але якби були, то мій чоловік травматолог, і він мене вилікує. Саме так. Я так часто бачилася з Данилом і отримала від нього багато підтримки і теплих слів, що порівняння було ніяк не на користь Колі. А там якось нарешті все саме склалося. Але все ж не покидає думка. Свекруха просто така розсіяна. Багато років тому ми з подругою вирішили залишитися в місті після закінчення інституту. Працювати по професії не було й мови, бо зарплати не вистачало на оплату квартири, яку ми знімали, і на життя. Тому ми вирішили шукати роботу, яка б і прогодувала, і дала старт в житті. Хоч ми й дружили з Олею, але от уявлення про своє майбутнє мали різне. Я була готова працювати фізично і більше заробляти, але от Оля хотіла працювати легко і щоб можна було при цьому бути поруч з багатими людьми. То вона адміністратором в ресторан піде, то в готель менеджером, і там вся така неприступна сидить та кавалерів бідних і надто марнотратних відкидає. Гроші при цьому смішні отримує, а ще мені каже, що це й на користь. Ну от що ти на своїх варениках заробляєш? Ну хай буде від виробітку і вдвічі більше, ніж я, але й ти купуєш їжі вдвічі більше, і он вже яка, а у мене талія осина, мені й на дієту сідати не треба. Звичайно, у мене комплекція не та, але зате у мене вже кавалер був водій наш Аркадій, який за мною ходив і вже б женився, та мені тоді ще не хотілося заміж виходити. Погуляю я ще трохи, а чого мені одразу заміж та діти на голову, казала я Оля, а та тільки ствердно головою кивала, мовляв, тим більше, що водій то не наш рівень, вірніше, її. І хоч я в душі посміювалася, але все ж я думала, що в дечому Оля таки права. Як не як, але на весь товар є свій покупець. А зараз такі часи, що при яскравій обгортці і добрій рекламі тобі підсунуть таке, що потім не знаєш, куди його приткнути, але ж уже не викинеш, бо гроші багато заплатив.
Отак і тут. Оля, звичайно, далека до ідеалу, але вона себе так подає, наче то ті багачі її повинні просити про милість з ними повечеряти, а не вона має потребу в них. Це мене просто захоплювало, і водночас я хотіла так само. Ну, щоб бровою повести, а в тебе вже мільйонер біля ніг. У мене біля ніг тільки Аркадій, який так собі багач, мінусовий, можна сказати. А Оля все наголошувала, аби я покинула свою роботу і перейшла до неї, хоч офіціанткою, але вже шансів більше познайомитися з багатим чоловіком. Та ти вже потім сама відрізниш, чи то справді багач, чи прикидається якийсь офісний працівник багачем, а до того місяць збирає на вечерю в цьому ресторані. І таке траплялося з Олею, коли хлопець сипав грошима, а виявилося, що то він взяв материні гроші, яка відкладала з продажу квартири. Потім їй прийшлося всі віддати подарунки, бо мати до неї приходила сваритися. А потім у мене в житті сталося неймовірне. Наш директор вирішив нагородити найкращих працівників, а я ж там перша. Глянув він на мене, а я на нього. Не знаю, як ми вже опинилися на морі, далі повозив мене по Європі, а далі сказав, що він одружений і я можу бути тільки в одній ролі. Я вернулася через півроку в нашу маленьку квартиру, і що я там застала? Олю і Аркадія. Оксано, ти ж сама казала, що тобі Аркадій не потрібен, та й ти весело проводила час без нього, а ми от зійшлися і одружилися, ти ж не сердишся. Але ж ти хотіла багача все своє життя. Я не вірила своїм вухам, а тепер ти мені кажеш, що одружилася з водієм? Так, сяяла Оля. Я пішла геть. Такого лицемірства я не чекала від неї. Сама мені думки таки в голову вселяла, що я маю знайти собі кращу пару, ніж Аркадій, а тепер он як, любов у неї. Ось такі бувають найкращі подруги. А у вас такі були? Підпишись, підтримай українськомовний контент.